Де взагалі пити алкоголь у Чехії? Чехія – це країна, де алкоголь можна пити практично всюди. Але якщо хочете справжньої атмосфери, вам варто завітати до традиційного чеського пабу «Господа». Це місце, де час наче зупиняється, дерев'яні столи, шум дружніх розмов, пиво, яке ллється ріками, яке подають зі спеціальних пивних кранів прямо із бочки. У таких пабах обов'язково спробуйте світле пиво, лежак, яке є класикою чеської культури. Для любителів вина найкращий варіант – винні погреби Моравії. Тут ви зможете не лише скуштувати напій, але й поринути у виноробні традиції, дізнатися більше про сорти винограду та про процес виробництва. Винні фестивалі, які часто проходять у Моравії, це ціла подія, наповнена музикою, танцями і, звісно, винами. Якщо ж вам більше до душі сидр або медовуха, то шукайте їх на ярмарках або в крафтових барах, які зараз стають дедалі популярнішими у великих містах, таких як Прага чи Брно. Ну що ж, вирішили вже, куди підете?